Починається саме те, про що я казав вже кілька місяців. Жовтень, листопад зазвичай найзеленіші місяці на ринку. Подивіться вже, як одразу починається жовтень. І це лише початок. Одразу у нас ефіром вже 4,5. Біткоін вчора вже був майже 124 тисячі, зараз 122 з хвостиком. Інші монети також дають хороші дохідності. Ми можемо подивитися, що показує ріст. По 30, по 20% купа монет. За один день вчора також багато чого зростало. Знову ж таки, це не означає, що вже там завтра чи через тиждень все виросте і все. Ні, так не буде точно. По-перше, не можуть фізично всі монети вирости, їх дуже багато. По-друге, монети завжди раз, вистрілила, все, ви маєте продати і або просто вийти з ринку, або перекластися в щось інше, не сидіти довго в монеті, коли вона вже різко виросла. Бо потім буде не дуже весело. Зараз я вам покажу приклад. Давайте візьмемо той же самий Pump. Я вже показував на каналі, я його купував. І ті, хто в закритому каналі, також могли купити. Ми його купили. Потім він вирос. Продали. Потім знов можна ось відкупити було. І, бачите, він на півшляху до зростання. Але якщо ви просто на зростанні продовжили б сидіти, ви б були в мінусі зараз. Або якби купили зверху. Тут треба бути дуже обережними. Так само давайте VLD візьмемо. Ось. Я показував також в закритому каналі цю монету і потім показував результат. Я купував трошки менше долара, продав по 2 з копійками долара. І ось вона відкатилася, бачите? Те ж саме Єна, також фіксували її вже в закритому каналі. Заходили десь по 30 центів, по 67-70 продаж. І ось хто хотів, могли ще потім закупитися. Це на ваш страх і ризик. Тут не так все однозначно. В будь-якому разі, ось монета виросла, ви її зафіксували і можете перейти в щось інше. Монет ще перспективних купа. Навіть в топ-100 CoinMarketCap десятки монет, які я у закритому каналі раджу. Частина з них ще на дуже смачних цінах, частина вже не настільки, але я думаю, що вони ще можуть кілька іксів дати від поточних. Тому дивіться, аналізуйте, але будьте дуже обережні. Знову ж таки, ось я в телеграм-каналі, це відкритий канал, безкоштовний, з новинами. Показував статистику, що коли вересень зелений був, всі минулі рази біткоін ріс приблизно на 50% у наступному кварталі. Тобто жовтень, листопад, грудень, за цей час біткоін має вирости на 50% в середньому. Він може досягти піку в жовтні, може в листопаді, може в грудні, ми цього не знаємо.
Паралельно з цим і трошки ще після цього зазвичай ростуть альткоїни. Потім треба вийти з ринку, щоб не застряти на медвежку. Хто хоче ще встигнути заробити, зробити ікси, ось, будь ласка, посилання також буде в описі. Це канал Прокладка на мій закритий канал. Ви можете або мені особисті написати, або одразу оплатити і скинути мені квитанцію, як захочете. І, власне, додаю вас. Ціна невелика, 990 гривень. Там всі монети, оновлення, аналізи, коментарі по цим монетам. Можете ставити мені питання, якщо у вас вони виникають. Будь ласка, додавайтеся і не пропускайте альтсезон, не забувайте, що це недовго триває і потім треба вийти з прибутками.